Святитель Миколай, Чудотворець, це людина, яка жила, яка була священником, була єпископом, яка чинила дуже добрих багато справ. І від того Господь його благословив і до сьогодні чинити справи тут на землі, бо він є покровителем мореплавців, він є покровителем всіх, що чинять добро, а найбільше він є покровителем діточок. І для того, щоб боротися з церквою, колись комуністична радянська влада придумала інший персонаж, якого, якого назвала Дідом Морозом. В язичницькій термінології Мороз – це була дуже негативна, зла особа, яка приносила зло, яка заморожувала людей, які приносили в жертву людей. І тому сьогодні церква пропонує, що ми маємо відкинути ці всі пережитки язичництва і хилитися тільки добра, тільки до того Божого благословіння, яке несе святитель Миколай, і чинити добро так, як він робив це, і його наслідувати.